Всім привіт! Ви на каналі Пригоди Джаза. І сьогодні в нас знову буде нова пригода. І ми їдемо в цікавий замок на Хмельниччині. Так що не перемикайтесь, буде цікаво. Да, Джазка? Їдемо ми сьогодні на Хмельниччину, а саме в Меджибіжську фортецю. О, виговорив! <laughs> Дуже довге слово. Думав, чи виговорю, чи ні. Це буде наш кінцевий пункт призначення. По дорозі, можливо, ще заїдемо в Староконстянтинів.
Ні.
Да, я знаю, що правильно казати Староконстянтинів.
А зараз ми де їдемо?
А зараз ми проїжджаємо теж стародавнє місто, містечко Острог.
Молодець.
До речі, хто не був тут, ми вже тут були неодноразово, ми не будемо тут зупинятись. Тут є теж багато цікавих місць. Острозька фортеця, музей друкарства. Ну, так що радим до відвідування, хто ще не був. Джаз, що там, нормально? Все добре? Ми так стоїмо і гарно все спостерігаємо. Ну, їдемо далі. Джазка ніяк не може успокоїтись. О, нарешті щось ми починаємо лягати, да?
Він, він умоститись просто не може.
Моститись не може, да? Да, їдемо сьогодні з дівчатами нашими. І тут зараз такий гарний, гарна ділянка дороги з рівним асфальтом. Ну, звісно, каже, як без мене. Да? Хоч взяв камеру і без мене, хоче щось зняти. Така ділянка бетонної дороги, давно я таких не зустрічав. Джазулька, що ти? Куди ви мене привезли? Якесь поле, да?
Ниряємо! Тут такий нахил, але на камеру, напевно, не видно цього.
Не видно, вона не.
Не показує камера, але нахил такий прикольний. Оп! Джаско, як завжди, біля мене. У нас така річка тут велика, широка, і ми через місток будемо їхати. Не знаю, як на камеру, але вживу.
Дуже класно.
Да, дуже класно все виглядає. Таке ще якісь частини якогось Дніпра, ні? Круто. Спочатку кава, а потім йдемо дивитись замок. Так? Да. Заходимо на територію фортеці.
Ви чули, куди йти, так?
Да, ми розберемося.
Чи вам розказати? Дивіться, навіть якщо забуде, дивіться, напроти мене стоїть отакий показник, куди йти, якщо цей.
Розберемося, ну. Угу.
Але я на місці сижу, ви можете зайти.
Окей, добре, дякую. Що, ти ніяк не можеш успокоїтися, ні?
Ай, браво. Та ні, нормально вже зайшов.
Нормально, да.
Да. Е, е, лапа.
На територію можна, а по музеях не можна з собакою.
Лапа. Лапа. На, сюди, давай, давай, давай. Давай, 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 давай.
Все, ви собі йдіть, да, ви собі йдіть, а ми будемо собі, я буду з мамою щось тут розглядати, окей? Квиточок дорослий сто гривень.
А квиточок на собаку?
Дитячий, дитячий, мається на увазі учнівці чи студентський по п'ятдесят. А на собаку не треба, мама.
Ні, ми не йдемо туди.
Але я за тебе заплатив сто гривень.
За мене?
Да. Але, на жаль, тільки можна на територію з собакою, ну це вже хорошо.
А за
<laughs> По музеях не можна.
Гарна територія, доглянута. Джазка там вже ходить, щось нюхає. А ми зараз трошки тут щось теж будемо розглядати. Що ти кажеш?
Кажу, частина музею все одно є.
А, ну тут, крім того, можна, крім виставкових залів, ще є і на вулиці деякі експонати стоять.
Та ще.
Зараз будемо розглядати. Сумний музей, але, на жаль, це частина нашої історії. Молодець. Що, потроху ми вже заспокоїмось, да? Ай, ти молодець, все.
Круто, молодчинка.
Заспокоївся, супер собака.
Супер.
Дівчата зараз на отій вежі, і я до них зараз теж піду. І зараз будемо підніматися по отаких сходах дерев'яних на саму гору. Ну, мама з Джазіком точно сюди не піде, ну тут можна звернути ноги і шию. Лізем. Ого, нічого собі, трохи високо. Ось така драбина дерев'яна. Дівчата вже подивилися, спускаються. Гарний вид відкривається там, да?
Нормально.
Там мама з Джаском <laughs> стоять.
А я вас бачив згори.
А.
Я вас бачив згори.
Молодець.
Вид, звісно, прикольно, але там така сітка натягнута, знаєш, то воно трошки портить. Але
Джазу можна?
прикольно. Ні, ти не підеш, там дуже круті сходи дерев'яні, вузькі.
А. А. Я піду.
Я знаю, ну наверх підете, назад ви не спуститесь.
Спустимося, питання як, в якому стані.
Ну то ж то. <laughs> Скотитесь хіба що. До речі, ця фортеця входить в топ десять найбільших фортець України. І попередніх дев'яти ми були, і ми закриваємо цей список. Ну, так що, хто хоче, той погуглить і дізнається, які фортеці входять в цей список. Ну, сюди можна, тут там нема нічого.
Ну, то таке конференц-залу.
Та там нема нічого, просто подивися хоч на ті сходи, які там є. Тут видно їх, частина їх.
Як підходить?
Ну, тут краще, потім вони ще вужчі, крутіші стають. Добре, в тінячку. Файно, да? Підземелля укриття. Як і в кожному замку, цей не виняток, тут також є підземелля. Ідемо дивитись. Йдем?
Ну да.
<laughs> Чого ми сюди приїхали, правда?
Не знаю.
Ну. Приїхати і не подивитись підземелля.
А, там прикол.
О, прикольно, дивись.
Ну, коротше.
А, ще, ще одна кімната. Ну, багато кімнат. Є де сховатися в разі повітряної тривоги. Це дуже добре.
Цікавий музей. Купа різних експонатів різного періоду. Можна ходити годинами розглядати. Але в нас, на жаль, часу стільки немає. Ну, найцікавіша експозиція в цьому музеї — це, напевно, поховання воїна, скелет його. Там всі фотографуються біля нього. Я вас хожу шукаю, де ви пропали.
Ми йдемо з тобою тихенько і повільно. Дивись, сходи круті. Давай, ти йдеш гарно. Ну, тихо. Браво, тихо. Да, молодець. Браво. Чекай, стоп. Стоїш. Я знаю, що незручно.
Ну, Джаско все хоче швиденько збігти по сходах.
Умничка, тихо.
Але можна разом з ним збігти, скотитись разом.
Да, браво.
Я вже з Яною ходив тут, ну, вирішила ще з Джазіком пройтися. Бо в самі музеї з собаками не можна великими. <laughs> А в підземелля тут нічого такого немає. Ми вирішили зайти.
У мене питання, це чому дітей вчать?
<laughs> Не знаю.
Це похоже на навчальну кімнату.
Але дивіться, як, як, як йому добре, як він сміється, який він задоволений, що він тут в цій штуці.
І він задоволений.
Як ця штука називається? Не гільйотина, якось не пам'ятаю, теж забув.
Я не пам'ятаю.
Середньовічна штука для тортур.
Так, ну, для так, так.
Для тартар, ні, для тортур.
Ще скажи. Ходи, коло мене строчить. Я думаю,
Ну що ж, подивились ми замок. І зараз будемо їх їхати в Староконстянтинів, але іншою дорогою, в напрямку Хмельницького зараз будемо їхати, можливо, там краща дорога. Просуваємося потроху вперед, зараз проїжджаємо місто Хмельницький. Але ми його будемо проїжджати стороною.
може, на базар заїдемо.
Може. А, сьогодні неділя, базарний день.
О, поїхали.
Точно, їдемо на Хмельницький базар.
Ой, Боже.
Що, ти теж на базар хочеш? Да. Капець.
Проснувся.
Продовжуйте рухатись по Старокостянтинівське шосе ще сорок три кілометри.
Їдемо по Хмельницькому. На жаль, на базар ми вирішили не їхати. Вирішили, що в нас все є, що вдягнутися і тому подібне. Так що їдемо дивитися замок Староконстантинові. О.
Безплатно чи що? А, може, це брама.
Та ні, це просто брама, а далі потім замок далі, да.
На територію типу можна.
Прибули на місце. Йдемо дивитись. Замок Острозьких. Один з замків Острозьких. Там якийсь концерт іде, так що таке трошки шумно буде. Що ми на концерт попадемо безкоштовний, да? <laughs> Наші вже дівчата спускаються з музею. Ми вже не підемо туди. Походимо по території з Джазіком і просто порозглядаємо, що тут є.
Во. Браво, молодець.
А це в нас палац, замок князів Острозьких, середньовічний. Цікавий, гарний.
Ти біля мене.
Жарко тобі, да?
Ходи. Ми йдемо до, до річки.
Пішли до річки.
Ти молодець.
Частина храму ще якось так цікаво сполучена з самим палацем. Ну, замок цікавий.
Джаз, я тобі чесно скажу, ви вже трохи задовбали всі.
Мама, чого ти лежиш? Мама відпочиває, вирішила відпочити трохи, да, Джаз? Капець.
Не захотів лягти Джаз, то лягла мама.
<laughs> Буває. Що там, качки плавають?
Не можна.
Там от малесенький.
А,
А,
Шрам.
прикольно.
так, там не можна плавати, там заборонено.
Болото.
Ну, тут теж гулять йому не можна.
Ви, виплав собак заборонено.
Виплав слав собак не можна.
Звідси найкраще видно замок.
Хочете фоткати, йдіть фоткати.
Оп, молодець, ось який ти гарний собака.
Так.
Ай, класний.
Умничка. Молодці.
Така гарна територія досить, правда?
Да?
Тут, тут пляж є навіть з буйками.
Так, пляж, ми вчора заборонили.
Погуляли по території, а й погуляли по території, але виявляється, сюди з собаками не можна. Підійшов до нас чоловічок і сказав, що виходьте, будь ласка, бо тут не можна з собаками. Так що майте на увазі, хто сюди буде їхати. Що ви знайшли цікавого?
Водяного на морській герої.
Нічого собі! Круто!
Да?
А чому він такий різнокольоровий?
Не знаю. Ідемо.
Народ каже, що це якийсь водяний на конях. Там щось риба якісь виглядають. Вітер дує, не знаю, чи чуєте там нормально, чи ні.
Ні, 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 ні. Ти там не ні.
Опа, і ще, ще хтось там плаває. А водичка прозора, дивіться, яка прозора.
Що пропонуєш джаза, джаза пустити?
Така, як в Басів Куту, вона теж прозора, нібито. Ну, там краще не купатися, да?
Можна.
Ниряй.
Оборонна башта шістнадцятого століття і костьол руїни сімнадцятого століття, ядро комплексу вежа донжон, сто тридцять п'ять метрів, п'ятиярусна, стіни пристосовані до оборони, костьол прибудований до башти.
Оце оборонна вежа, а сюди прибудований костел, правильно?
Схоже на то.
Ну. Да, ми зараз в приміщенні костелу. А тут оборонна вежа. Прикольно, висока, правда? Найвища в місті будівля. Її, до речі, видно з усіх точок, як ми їхали, її бачили. Я, як дівчата, люблять більше такі напівпоруйновані будівлі, ніж відреставровані, правильно? Мама теж лазити по них і розглядати.
Да, ми любимо, щоб не каміння нас на голову падало.
Джаско, як тобі сьогоднішня подорож? Сподобалась?
Що я стомився.
Я стомився. Всі стомились.
Чуть-чуть.
Стомились. Трошки погуляли, подивились. Та й вже заїжджаємо в Рівне. Якось так. Сподіваємося, що відео вам сподобалося. Так, Джаско, махай пока.
Та, лайк.
Да. Лайк. О, мама проснулася. Щось там сказала. Не забуваємо підписатись на канал, хто ще не підписаний. Ну, всім пока.
Пока.